Позаду мене Волинська продуктова база знаходиться у Києві. Дивіться, дуже коротко зразу, щоб ви дивились до кінця. Нутелла сімсот п'ятдесят грам, скільки? Всього двісті двадцять гривень. Тут купа годноти, погнали. Значить, це енергія ринку. Тут гроші водяться, носяться, літають. Сухофрукти, дивіться, там, там, там. І вони за дуже прийнятними цінами. Вони набагато дешевші, ніж у ваших ларьках, АТБхах, не знаю, яких маркетах. Забудьте за то все, просто забудьте. Ось на базу прийшли, значить, коли я що купляв? Я купляв рахат лукум, у нас двісті двадцять гривень за кілограм, тут сто сімдесят, прикиньте. Подивіться, скільки тут всього є, просто на будь-який смак, і з творогом, і без, і горішки, і все є. І це все має людський цінник, розумієте? Тут різниця буде десять, двадцять, а то і п'ятдесят гривень, ніж те, аби ви побігли то в ларьок. Тому не лініться, витягніть себе на цей ринок, я вам рекомендую. В Епіцентрі це коштує шістдесят шість гривень за сто штук, в Ашані це коштує вже сорок чотири гривні за сто штук. Такі стаканчики мені треба сто вісімдесят грамові, вони будуть для розсади. А на базарі це вже коштує тридцять сім гривень, і якби вже не сорок чотири. Тому я кажу, це годний базар, зверніть увагу. Тут є не тільки всякі дурники, солодощі, ото, щоб заробляти собі діабет. Ні, тут є все. М'ясо є, дивіться, овочі, фрукти є. Тут нормальна двіжуха є, тут просто капітальна двіжуха. Я скажу навіть більше, я випадково дізнався про це місце, бо в мене мами подруга торгувала ласощами і одного разу якось попросила сюди підвезти її, і все, і контора вскрилася, називається. Тут таряться ті, хто вам в ларьку це все продає. Тут таряться ті, хто возить усе на Тарасівку, Боярку, на ларьки, вони все тут це роблять. Тут, тут ви можете їх обігнати і сказати тобі отако, все, я знаю, де ти скупляєшся, я не піду в твій ларчик. Отак, як я зараз, носять бананку хто? Правильно, модники, не знаю, стилісти, там хто хочеш. Коротше, всі раби. А нормальні люди, не всі це пам'ятають. У кого є гроші, оп, оп, оп. Отак бананку носили нормальні люди раніше. А тут капусти повна сумка, розумієте? А в кого грошей нема, то отак ото носить. А треба так бананку носити, запам'ятайте. Шоколадний це кіндер. Ця штука всього сто п'ятдесят одна п'ятдесят. Жесть вообще. сімнадцять п'ятдесят, дев'ятнадцять п'ятдесят. Жесть, пошли.
Значить, я хочу подякувати зараз без приколу всім громадян Турції, Сирії, Лівії, які на горбі, які стараються тут носять нам самі годні продукти, розумієте? Може, ви не знали, у Європі є така послуга шопінг-гід. Ви трошки людині платите, і вона допомагає вам обрати стильний одяг, якісь товари. Якщо треба, за невелику плату Міша приведе вас на Волинську базу, покаже вам, де що тут почом, як з людьми знайти спільну мову, тут руку пожали, нормально собі пару вагонів товару купили, і все буде годно. Думайте, пишіть в інстаграм рекламодавця, якщо треба спихнути якийсь неліквід, якщо що, все це можна в мене в інсті отак обкашлять. Запрошую вас на Волинську базу, це не реклама, це рекомендація від мене, тому що я хочу, щоб мій блог був корисним. І просто, щоб ви економили свої кревні копійки. Бо зараз складні часи, немає резону тут їхати, знаєте, за одною палкою ковбаси. Тут є резон їхати от прям, щоб закупитися на тиждень, на два, тоді ваша дельта буде велика. Що ви думаєте про таке місце, можете писати в коментарях і куди мені з'їздити ще, також чекаю ваші варіанти.